В черговий день мого стоденного челенджу. Я зрозумів, що життя мене любить, тому що завжди е, життя вносить, вносить елемент неочікуваності тоді, коли я його дійсно не очікую. З початку цього челенджа я зробив собі аккаунт на Fiverr для того, щоб е, створити додатковий, е, додаткове джерело е, доходу. І кожен день я слідкував, чи є в мене замовлення, чи немає. І замовлень не було. Але лише коли один день я не був поруч з комп'ютером, мені написав перший потенційний замовник, і я, звісно річ, йому не відповів відразу. Тому я вважаю, що я щасливчик, бо життя хоче навчити мене чомусь доброму в найскладніший шлях. І це я зрозумів.